Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої найкращі blind buy дві тисячі двадцять третього року. Що таке blind buy? Це коли ви робите закупки ароматів чи цього, чогось іншого, але в мене про аромати, тому ароматів без попереднього затесту цих ароматів. І у мене тут шість ароматів, підписуйтесь на мене, я вам буду поки розповідати, що тут у мене за аромати. Тут у мене шість штук, у мене два аромата е, таких не дуже, е, не дуже дорогих, потім два аромата люксових і два аромата з ніші. Я так вийшло, <laughs> так само вийшло. І я вирішила, що це просто надіслано Богом <laughs> така цифра ароматів. Коротше, розповідаю. Я вам буду також е, зачитувати ноти е, цих ароматів і буду потрошечки вам е, розповідати, що ж це за аромат такий. Перший аромат, про який хочу вам розповісти, це дуже соковитий, дуже класний аромат від італійського бренда Helan. І називається він MangoBoom. У нас тут ананас, яблуко. Я трішки буду, як завжди, я вам кажу, гальмувати, тому що <laughs> я роблю переклад з іншої мови. А якщо ви ще не знаєте, я роблю відоси на чотирьох мовах. Ви можете обрати те, що вам більше подобається. Як завжди, виходять чотири відео, і ви можете подивитися на, на прапорець і вирішити, якою мовою вам дивитися. Коротше, Mango Bloom. Mango Bloom, ананас, яблуко, ківі, конвалія, я запам'ятала це слово, жасмін, папая, манго, ваніль, мед та мускус. Це дуже такий, знаєте, соковитий, класний аромат, мені він так подобається. Це він дуже-дуже класний. А, чому я кажу, що це а, такі сліпі затести? Тому що я коли, коротше, коли мені потрібно купити аромат, я його тестую дуже ретельно. Один раз, два рази, три рази, п'ять. Я ходжу до магазину, я е, запитую про пробник, я його ношу вдома, я його е, ношу ввечері, днем, виходжу в ньому. Тобто для мене Придбати аромат — це таке, знаєте, це таке серйозне дуже, така справа, така серйозна дуже. І це не зважаючи на те, скільки він коштує, цей аромат, він може коштувати і десять євро. Тобто просто навіщо мені витрачати десять євро, навіть якщо я не буду потім цей аромат використовувати, так? Тобто це для мене дуже <laughs> серйозно. І коли я просто пшикаю один раз і ну все, добре, це для мене, це для, це для мене вже blind buy. Оце я його е, тестувала у магазині, десь, може, хвилин десять, е, купила. І це для мене blind buy, бо по моїм, е, по моїм стандартам це ось реально як blind buy. Mango Bloom. Бум, не блум, бум. Коротше, таке враження, що перед вами є така велика-велика е, миска, <laughs> і там фрукти дуже такими великими шматами пориз, порізані фрукти. Вони всі такі соковиті, смачні, паху, запашні, такі класні, класні, класні. Ви їх ось зараз сядете і будете їх їсти. Оце оцей аромат. Так, тут є і квіти, і хтось може запитати мені, а, у мене, чому ти цей аромат вирішила ось зараз нам показувати, і взагалі, чому ти його зараз купила? Ну, по-перше, тому що мені подобається манго, і тому що я не розділяю аромати на сезони. Для мене цей аромат, так, він, е, ну, напевно, для більшості людей буде такий, знаєте, типово, типово для літа. Для мене це навіть зараз, щоб так піднімати настрій. Ось. Тому я, я, я не, не бачу те, що тут манго, а манго – це літо. Ні, манго, і це класно, це соковито, це яскраво. І дуже він мені подобається, тому це один з найкращих blind buy ів цього року. Інший blind buy, і тут просто сто відсотків, сто відсотків blind buy. Тут у нас аромат від бренда. Я цей бренд поважаю, я його дуже люблю. У мене є достатньо ароматів цього бренду. І я тут, е, як це було? Я цей аромат не покупала сама, і мені просто зробили фото. І я так, а, ну, давай оцей. <laughs> Тобто, ось, це у нас New York Pulse від Elizabeth Arden, Fifth Avenue. Це двадцять третього року, це новинка. Вона не так давно вийшла, оця штука. Тут у нас чорна смородина, рожевий перець, тубероза магнолія.
Боби тонка, сандал та кава. Ось так. Тобто, тут така, знаєте, соковитість. Прям з спочатку така соковитість, потім білі квіти, і тут є кава, кава, яку чути. Ви, чу, ви цю каву відчуваєте, ви її просто, її, знаєте, є аромат з кавою, і коли ви напшикуєте на себе, ви думаєте, де ж там та кава? Тобто її якби немає. Як, ось, ось, наприклад, є аромат такий від Монталь, там, там є кава, але ж там є і троянда теж. І ця троянда, вона просто, просто пожирає ту каву, і її просто не відчуваєш. Тут не так. Тут є і квіти, тут є і а, оці о, рожевий перець, оцей, але ви відчуваєте каву, і кава вона не робиться такою кислою. Бо іноді є такі аромати, де кава робиться кислою. Тут такого немає. Аромат дуже класний, аромат недорогий. Оця пляшка сімдесят п'ять мілілітрів коштувала дев'ятнадцять євро. Тут є одне, одне таке, знаєте, ну я не можу сказати, що це негативний момент, ну то що це тут нічого такого немає негативного, але ось ця а, кришка цього аромату, вона, ну це пластик фантастик, люди. Це пластик фантастик, і я знаю, що є такі естети, знаєте, ой-ой-ой, там, не дай Боже, щось з пластика. Якщо ви не така людина, якщо вам нормально, якщо ви просто дивитесь на те, що у, у пляшці, то оцей аромат вас не розочарує на, на сто відсотків. Він дуже-дуже-дуже класний. А, третій аромат, цей аромат, я задоволена, що я його купила. А, у мене є декілька інших ароматів цієї, а, цієї лінії. У мене немає одного Terra di Gioia. Мені він просто подобається менш, ніж всі інші аромати цього, цієї лінійки. Це у нас Ocean di Gioia, це у нас Giorgio Armani. Дуже класний аромат, дуже-дуже класний. Я вам зараз прочитаю, що тут у нас є за ноти. У нас тут є ноти груша, зелені ноти, цитруси, водян... водний, водяний жасмін, сіль, конвалія, троянда, сандал та мускус. От такі у нас є аромати, ноти в цьому ароматі. Мені він дуже подобається. Він, тут є сіль, я сіллю не, не дуже я з нею, але тут на мій ніс тут її нема. Ну, тут, може, вона є, але вона якось просто додає більш, більше такої свіжості цьому аромату. Тобто це не сіль, як де у, у, у деяких ароматах є. Тут ні, тут На щастя, для мене нема у такого а, соленого а, а, активу, активного такого, а, активної ноти. Він дуже-дуже класний. Що тут ще є? І це дуже цікаво, бо я не чула, і принаймні я навіть не, не читала у, ну, на фрагрантиці. Для мене, для мого носу, у цьому ароматі ще є така, знаєте, шампуністість. Ось, ось такий шампу, шампунь або гель для душу, щось таке, щось таке, знаєте, чисте і щось таке, таке ось шампуністе. І як на мене, от ця шампуніста нота чи гель для душа нота, вона просто додає до відчуття свіжості, коли на вас цей аромат. Наприклад, якщо ви мешкаєте там, де дуже дуже спекотно, і влітку ще буває спекотно, і ще і вологість велика, то ця шампуністість буде просто додавати вам відчуття, нібито ви тільки-тільки вийшли з душа. Тобто ось ви такий свіжий, класний, тільки, тільки скупаний. Ось, мені дуже подобається цей аромат, я дуже задоволена, що я його додала до а, своєї колекції. І ось я їм вже користуюсь. Ну, всіми, всіми цими ароматами я користуюсь. І ще один аромат. Ну, фактично, я не можу сказати, що це там прям blind buy, але пройшло дуже багато років від того дня, коли я а, останній раз е, тестувала цей аромат. Десь, може, шість, сім, а може навіть більше, ніж це. Я так думаю, що навіть більше. Я кажу про а, цей аромат, це у нас Tresor Midnight Rose. І у мене є а, відео про цей аромат, але він російською мовою. Якщо ви хочете, ви можете, можете подивитися. Це не окремий а, огляд на цей аромат, це огляд на Miracle від Lancome і також на, на Poem від Lancome. Так ось, що по цьому ароматі у нас? У нас тут є, де ти є? Малина, троянда, лист, лист, лист смородини, лист чорної смородини, рожевий перець, півонія, жасмін, ваніль, мускус і кедр. Ну, насправді тут, тут написано кедр із, із Вірджинії, вірджинський кедр, але я не знаю, як він відрізняється від, від нормального кедра. Коротше кажучи, я цей аромат тестувала. Цей аромат, він давнішній, він дуже давно вийшов. А, образом, людиною цього аромата була Емма Вотсон, та, що була Гермайоні з Гаррі Поттера. Так ось, е, І це, це дуже такий давнішній аромат, і коли він тільки вийшов, я його тестувала. У мене були навіть пробник цього аромату, і потім я якось, знаєте, роки пройшли, я, я про нього просто забула. І потім, не в останній, не в останню чергу, чому прокинувся у мене, прокинулась цікавість, зацікавленість цим ароматом у мене. То що я його розпочала бачити то тут, то там, по якимось там знижкам. У Tax-Free він був по, по знижках, у наших магазинах він був по, по знижках. І, наприклад, наприклад, з деяких офіційних сайтів Lancome, британський сайт, я порівнювала французький сайт, американський сайт, італійський сайт. На деяких сайтах він просто зник, цей аромат, на деяких сайтах він зник, але не всі розміри, деякі зникли, деякі ні. Але, наприклад, ну, принаймні на той час, коли я дивилася, цей аромат був по знижках. І у нас він був по знижках, а у нас, я це знаю, якщо у нас аромат іде на знижки, то це, е, якщо це лімітка, то її будуть знімати. Якщо це не лімітка, то значить е, аромат просто зовсім будуть знімати. Ну і коротше, в Tax-Free був цей аромат тридцять дев'ять євро за п'ятдесят мілілітрів. Ну і коротше, що мені, що я не, не треба, не треба, треба. <laughs> І мені треба. Коротше кажучи, у мене є тепер оцей аромат. Я дуже задоволена. Так, тут є троянда, люди. Але ця троянда, як, наприклад, і в ароматі ем, Сі Armani двадцять першого року інтенсивна версія, оця троянда, вона там дуже-дуже під таким сладким шаром. І тут теж, тут така, тут така, тут ваніль, тут солодкий аромат, і е, таке враження, що ця, е, ця троянда, вона так перекрита, знаєте, дуже класно. І її <laughs> майже не відчуваєш. Дуже суперовий аромат, він такий, знаєте, вечірній, він класний, він такий, він такий на себе він увагу притягує. Супер-супер класний. У мене залишились два аромати, і обидва аромати у мене е, ніша. Оця нішова е, історія — це у нас Accordi di Profumo, і це у нас Бергамот від е, The Merchant of Venice. Ем, я цей аромат купила у Венеції е, на свій, на свій день народження. Мені якраз виповнився сорок, сорок років.
І це було ось у квітні, дванадцятого квітня у мене день народження, я була у Венеції, що я думала? Ну я що, не куплю аромат «Венеціанський купець» у Венеції. Бергамот – це один з, одна з нот, що мені дуже-дуже подобається. І я у Венеції, в магазині, у флагмані куплю оцей. На той час, коли я покупала цей аромат, я, я ще раз його напшикаю, бо він вже у мене тут напшиканий на цій руці. Якраз. На той час, коли я покупала цей аромат, було лише чотири ароматів, аромата з цієї е, лінійки. Лінійки. <clears throat> Пардон. Коротше кажучи, я не пам'ятаю, але ці, ця лінія, вона там відрізняється, є така червона смужечка, є така синя, коричнева, якщо я пам'ятаю добре. Ось, і я вирішила цитрус, це якраз те, що мені потрібно. Я його навіть не тестувала у, у магазині, я так, ну, цитрус на моє. Він мені дуже подобається. Це прям такий, знаєте, бергамот. Це бергамот, це і така ось, цей сам фрукт, ну, сам цитрус, це і цедра е, теж така. Тобто тут є такі е, нюанси трішечки гіркі. Дуже-дуже класний аромат, дуже я їм задоволена. Він е, стійкий. Ми знаємо, що цитрусові аромати, вони принаймні завжди не дуже стійкі, але цей стійкий, і я вам можу радити цей аромат. Якщо б я зараз була у Венеції, якщо б зараз у мене був день народження, я у Венеції, і переді мною стоять усі дванадцять усіх ароматів, я б, я б все одно обрала цей, тому що мені він дуже подобається, і бергамот мені дуже-дуже подобається. Так що я, я просто дуже радію тому, що ось я зробила якраз цей вибір. І мій останній аромат, це теж а, нішова парфумерія. І це у мене Jeroboam від... Ні, це у мене Origino від Jeroboam. Е, і що у нас тут є у Jeroboam цьому? Е, коли хтось е, ці ноти е, читає, він може сказати, що це такі, знаєте, чоловічі ноти. Але мені все одно, коли цей аромат на мені, люди, я таке враження, що я становлюсь так на десять сантиметрів длі... длінша. Так, бергамот, рожевий перець, ем, мускатний горіх, ем, сандал, білий мускус та е, Це, це, я, <laughs> це я виписала. Ялівець. Називається оця штука. Ялівець. Е, це супер класний аромат. І це теж е, такий у мене blind buy. Я його купила на Esxence у, у, в Італії, у, в Мілані. Я там була е, один день лише, а не два, бо він був відкритий для публіки два, е, два дня. І я була у неділю якраз, і у неділю він закривався раніше, десь вже у четвертій години. Е, так, і де, так десь, десь у третій деякі бренди розпочали розпродавати те, що у них було на стендах. Ось, і я, я хотіла інший аромат, я хотіла uh, Remember Me uh, купити. Це той же самий ж бренд там. І, ну, він теж там, стенд там був, був прямо поруч, і хтось його вже забрав. І я, значить, я дивлюся на оцей, ось він так на стенді стоїть, я його так беру, оцей. Тобто це теж такий, знаєте, blind buy. Я, я його купила не, е, не повним, е, тобто отак ось десь він був отак. Е, зараз його отак. Тобто я його е, використовую. Дуже-дуже він мені подобається, він супер класний. Ну, трішки там є, десь якась маскулінність є, але дуже він класний, люди. Я вам раджу, якщо ви шукаєте якийсь такий аромат, що він був би і жіночий, але і чоловічий теж, такий супер класний унісекс. Ось, оце всі мої шість ароматів. Ну, у мене прина... у, у мене більше ароматів, які я купила у цьому році. І, до речі, у мене тут е, стоїть така корзинка. А я на тебе дивлюся, корзинка. Там, <laughs> там є аромати нові, які я ще не розпакувала. Я буду робити окреме відео, у якому я розпакую ці аромати з вами. Але це не blind buy. Ці аромати я знаю добре. Я хочу вас привітати з новим двадцять четвертим роком. Я вам бажаю здоров'я, добробуття вам та ваших, та вашим родинам, нам перемоги і щоб все, щоб ви хотіли зробити у двадцять четвертому році, щоб все у вас вийшло класно, на сто відсотків, щоб, щоб все у вас було лагідно, тихо і дуже добре у цьому, у цьому році. Ми з вами побачимось у січні з новими е, відосами. Я вам дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мені допомагаєте з українською мовою. Дякую. Я знаю, там іноді коменти, а Дякую всім, мені це дуже-дуже приємно. Я, я навіть так, знаєте, записую то, що я там. <laughs> Що мені, ось, наприклад, ялівець. А ви знаєте, що це таке? Якщо, якщо ви не знаєте, то напишіть мені, будь ласка, що це таке. А я тепер знаю. Ось. Е, дякую вам. Е, ми з вами побачимось. Добрих вам свят. І е, це відео вийде у неділю. З Новим роком! Па-па!